05.24 року, номер 5743/24 36.
Вверху, здається, є нумерація.
Ну, може, вона і є, я просто самого просто надруковані ви маєте на увазі.
Там, от бачиш, сторінки. Да-да-да, ну то це ж цінні документи.
Так, в частині 4 зазначається те, що було зазначено експертами. Висновки. У мовленнєвих повідомленнях, зафіксованих у відеозаписах, розміщених на відеохостингу YouTube під названням «Свобода в законі» та за пошуковим запитом Жанни Новосельцев на відеохостингу «Бастіон» у відкритому каналі соціальної мережі Telegram під назвою Жанна Новосельцев Official за посиланням зазначене, а саме у відеопублікаціях 1, 2, 3, 4, 5 містяться публічні заклики, адресовані українським чоловікам до вчинення спротиву, в тому числі силового або збройного, військовим правоохоронним органам, зокрема ТЦК, поліції та СБУ під час проведення ними мобілізаційних заходів, а також до відмови від участі у мобілізації. Публікації розміщені на початковій сторінці інтернет-ресурсу під назвою Вертухай.Інфо за посиланням зазначено. Публікація номер 6 не міститься публічних закликів до вчинення будь-яких дій, зокрема до спротиву, в тому числі силового або збройного військовим правоохоронним органам, зокрема ТЦК, поліції та СБУ, відмови від участі в мобілізації. Друге, у мовленнєвих повідомленнях, зафіксованих у відеозаписах, розміщених на відеохостингу YouTube під назвою «Свобода в законі» та за пошуковим запитом Жанна Новосельцев на відеохостингу «Бастіон» у відкритому каналі соціальної мережі Telegram під назвою Жанна Новосельцев Official за посиланням зазначено саме у відеопублікаціях 1, 2, 3, 4, 5, 6 містяться висловлювання, які за своїм об'єктивним змістом спрямовані на дискредитацію здійснюваних владою мобілізаційних заходів органу військового управління України, що веде військовий облік та здійснює мобілізацію населення, ТЦК, Національної поліції України, Служби безпеки України, військовослужбовців СБУ та чинного військово-політичного керівництва України, експертами підписано. Стосовно даного висновку експерта є якісь пояснення?
Я зазначав по виступу з приводу, що воно не збігається з диспозицією статті 114 Кримінального.
Тобто ви скажете, стверджуєте, що Вертухай це не ваш?
Ну, вообще отношения к нему не имею и
Та й по ньому ж написано, що там нумерація.
да.
Так, а відеохостинг YouTube під назвою «Свобода в законі» це також не ви?
Взагалі немає до нього відношення.
А відеохостинг «Бастіон»?
Це моє.
Ну, зазначає, що на відеохостингу «Бастіон» також є ці.
То там же не Збройним силам, а Збройним сховом.
М?
Только позвольте заметить, размещается
А що?
Ні, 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 не можете.
аккаунт на Бастионе. Бастион он не принадлежит ему.
Не можете. Не
Можна, будь ласка?
Я перепрошую.
можете. Ви вільний слухач. От є сторони, ось вони між собою цю тему спілкуються. Вибачте, я розумію, що у вас ця тема близька вам до серця, до душі, але ви вільний слухач. Так.
Можна, будь ласка, також?
Да, будь ласка, ви
Я перепрошую, коли кажуть про бастіони, що там може міститись, це як сказати, що в Ютубі щось може міститись. Ютуб — це безліч, там, мільйони каналів, і кожен людина, ну, а якщо на моєму каналі, то що саме вони якби вказали, розумієте?
Ну, ми знаємо, що таке YouTube.
Дозвольте, будь ласка, звернути вашу увагу.
Да, будь ласка.
У мовленнєвих повідомленнях, зафіксованих у відеозаписах, розміщених на відеохостингу, то, що ви зазначили, щоб я не повторював, містяться висловлювання, які за своїм об'єктивним змістом спрямовані на дискредитацію здійснюваних владою мобілізаційних заходів органів військового управління України, що веде військовий облік та здійснює мобілізацію населення ТЦК, відповідно, Національної поліції України, Служби безпеки України, військового службовців Збройних сил та чинного військово-політичного керівництва України. Так, а де безпосередньо, як зазначено в диспозиції статті, перешкоджання законній діяльності? Я просто, ну, може, якось я не так.
Я вам читаю те, що зазначено у висновку експерта, я вас питаю.
Ну, я ж ні, так я ж зазначаю, просто навіть ви просто акцентували увагу, що, ну, от мій підзахисний зазначає, що це його канал, то я ж кажу, з огляду на той висновок, який зазначив комісія експертів, тут відсутнє будь-яке формулювання, що є перешкоджання законній діяльності відповідних органів.
Так. Ну, так.
Ваша честь, до мене звертались кілька людей, в кого рідних вбили після того, як їх затримали ТЦК. Вони виступали, плакались. Якщо вони це беруть за те, що ми там якось протидіємо армії, ну це взагалі якась... Я просто не можу зрозуміти, якби вони там навели якийсь там приклад, що саме їх так непокоїть. Да? Але я ще раз зазначу, що ми всебічно підтримуємо ЗСУ, більше того, кажемо, що можна мотивувати армію і зробити це дуже швидко.
Я все почула.
Все.
Так, з докази все, далі йдуть процесуальні документи суду, клопотання про відкладення, пам'ятки, ордери, документи, які підтверджують повноваження захисника. Ще хтось бажає висловитися стосовно заявленого клопотання?
Доповнення немає. Що немає?
Так, тоді слідчий суддя ухвалює вийти до нарадчої кімнати. Буде оголошена резолютивна частина ухвали. 2 375 /24, провадження номер 1 КС /760 /10 169 /24. На підставі частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України оголошується резолютивна частина ухвали. 19 вересня 2024 року слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Сергієнко Г. ухвалив клопотання задовольнити частково, продовжити підозрюваному Новосельцеву Жану Вадимовичу 17.06.1980 року народження строк дії покладених на нього обов'язків до 23.10.2024 року включно, а саме перебувати до слідчого прокурора суду за першою вимогою, не залишати місто Київ та Київську область без повідомлення про це слідчого прокурора суду в рамках даного кримінального провадження. Строк дії ухвали до 23.10.2024 року включно. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів у даному кримінальному провадженні прокурора відділу Київської міської прокуратури Зайцева. Ухвала підлягає негайному виконанню, ухвала оскарженню не підлягає.
Повний текст ухвали буде оголошено 24.09.2024 року о 15 годині 45 хвилин в приміщенні Солом'янського районного суду міста Києва за адресою: міста Київ, вулиця Максима Кривоноса, 25, слідчий суддя Сергієнка ГЛ, підпис. Зміст судового рішення зрозумілий? Так, яку кількість копій необхідно виготовити? Визначайтеся, секретар мені повідомить.
Чотири?
Брали і залишати вам, да? Виїзд, да, обрали. Ні,
Жанна, як ми зрозуміли, то те саме залишилося.
Щось
Один обов'язок з трьох обрав.
Предвиделось, что она это
Один з трьох обов'язків прибрали, я кажу, які я.
А чому?
Щось прибрали, а що не почули, що?
Київську область не залишати, до слідчого ходити, а третій
Могла
Значить, прибрала спілкуватися з іншими підозрюваними. Так, от і що, ходимо.
Тобто тепер можна спілкуватися з іншими підозрюваними?
Ну, з тими, що. Да, типу, що. Да.
У них, якщо є обов'язок.
Да, і свідками. І свідками можеш спілкуватися, телеглядачами маєш на увазі.
Ну то ж фактично можна подзвонити слідчому і сказати: "Я поїхав", і все.
Треба
Наразі все, да, перерив.
Вона винесена.